І так, друзі, всіх вітаю. А, Пропонуємо наші корпуси для самостійної збірки акумуляторів. А, В нас е, стартує знижка, дуже файна знижка, тому, друзі, е, ось виставили всі позиції, які в нас в принципі є в продажі. Це для комірок двісті вісімдесят е, по триста двадцять під шістнадцять С. Ціна такого корпуса була шість тисяч п'ятсот, зараз п'ять тисяч дев'ятсот. Е, Далі поїхали наш новинка, наш корпус на вісім С. Е, В по довжині йдуть комірки. Е, Під двісті вісімдесят стає вісім С або е, сто п'ять комірки стає шістнадцять штук. Ціна чотири тисячі вісімсот. Такого ж самого формату, тільки е, в два ряди комірки. Також під віс- е, під двісті вісімдесят, під сто п'ять. Ціна така ж сама, просто різна конфігурація. Далі під елементи S K Innovation, це у нас під літій N M C, е, під дванадцять, е, під двадцять вісім елементів або сорок два елементи. Стають туди сімдесят шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, е, аж по сто двадцять дев'ять е, пакети. Все вміщається, все стає, ціна п'ять тисяч двісті, була п'ять тисяч сімсот. І саме менша наша збірочка, точніше, е, корпус для збірочки, це чотири С під двісті вісімдесят комірки або вісім С під сто п'ять комірки. Ціна була три тисячі шістсот, зараз дві тисячі дев'ятсот. Також всі комплектуючі, е, клеми е, триста вісімдесят гривень е, одна пара. Далі е, сенсорні екрани також є в наявності тисяча двісті п'ятдесят гривень. Е, Потім Б М С плати сто п'ятдесят ампер. Маємо також по чотири тисячі гривень. Можемо все скомплектувати. Вимикачі постійного струму е, коштували вісімсот гривень, е, с- уже наразі будуть коштувати сімсот гривень. Тобто повністю всі позиції є в наявності дуже великій кількості. Хто бере від десяти штук, також ще зробимо невеличку знижку. Тому, друзі, залітайте, номер телефону в шапці профіля, замовляємо.